Так, друзі, всім привіт! Я хочу зараз поговорити на рахунок сповіщення відеоспостереження, сигналізації відеоспостереження. Дуже часто люди до мене приходять і кажуть, нам потрібно відеоспостереження, щоб мало сповіщення. Є таке, є камери, які мають сповіщення і так далі. Як правило, це всі сучасні камери. Но є один нюанс. Це є класний маркетинговий хід, показують, як класно на рекламці, як появляється людина, тут моментально приходить сповіщення і так далі. Перше, люди, не ведіться на це реально, тому що в нас інтернет не є стабільний. У нас зараз країна в стані війни, і щоб в нас був класний стабільний інтернет, ну немає такого. Дуже часто потрібно е, час від часу навіть перезагрузити інтернет, бо не зрозуміло, чому не, чому пропадає той самий інтернет. Тобто треба так само час від часу деколи нажимати той самий, той самий літачок, який також е- просто-напросто перезагружає вам мережу. Е, вот. Е, не забуваємо про те, що ми часто десь, якщо хтось часто десь їздить, е, в нас є прогалини, лісові місцевості, де інтернет мережі немає. У нас не то, що інтернет немає, ну, до мене, до нас дозвонитись не завжди можна. Вот. І сповіщення, яке пересилається суто інтернет-сигналом, це є лажа, це, ну, це не є серйозна безпека абсолютно. Якщо ви готові захистити свій будинок, це тільки і виключно сигналізація. Якщо ви ставите питанням охорони будинку чи квартири, сигналізація і все. Бо я вам гарантую, вас ог-, вас ограблять, якщо ви будете вестися на те, що вам прийде е, система сповіщення і ви цього не почуєте. Ну просто банально ви не почуєте, або вона вам не прийде, або вона, або не почуєте. Все. В принципі, варіантів нема. Не думайте, що ви взяли зайця за, е, за хвіст, що ви сигналізацію купите в камері відеоспостереження разом. Там за п'ятдесят доларів купите внутрішню камеру і зразу буде у вас сигналізація. Ні. В нас станом на сьогодні на ринку треба трошки більше, звичайно, заінвестувати, але це все-таки буде нормальна система сигналізації і одно, і охорона в комплексі. Так? Якщо буде і відеонагляд, і сигналізація. Варто звертати, звичайно, що на такі сигналізації, як Ajax, як U-Prox, це якщо ми говоримо за адекватність в системах безпровідної сигналізації. І також, якщо треба щось дуже дешеве, там на якийсь сарай поставити чи ще кудись, е, то можна реально зробити це все на джі ес ей модулі, це все буде на дротах.
Але можна, і можна за адекватні гроші це зробити. Ну ні в якому разі не ведіться на те, що воно, що вам камера захистить будинок. Камера вам буде спостерігати за всією, за всіма подіями, які відбуваються, так? Но вона не збереже. Саме слово говорить саме за себе. Відео спостереження. Ви спостерігаєте за тим, що відбувається. А сигналізація також говорить слово саме за себе. Охоронна сигналізація, яка має на меті охороняти ваш будинок. Якщо я не правий, я в даній галузі вже працюю більше восьми років, я ще не знайшов відеокамери, яка буде коректно працювати, яка буде коректно відправляти сповіщення як сигналізація. Якщо хтось знає, що такі камери існують і безпроблемно, без похибки вам приходять сповіщення, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну немає такого. Ну, вибачайте, але такого немає, такого не буде. Для більш конкретної інформації, для, для консультації безкоштовної, дзвоніть, звичайно, за телефонами, поданими в шапці профіля. А так, дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.